Вітаю! Сьогодні ми зосереджуємо увагу на ключових аспектах безпеки корпоративних мереж. У сучасному світі інформаційних технологій недостатній захист корпоративних мереж – одна з найбільших зон ризику для будь-якої організації. Кількість кіберзагроз зростає, і це змушує компанії постійно вдосконалювати стратегії захисту. Які налаштування необхідно зробити, що оптимізувати та на що звернути особливу увагу? Ми розглянемо найбільш актуальні питання, які виникають перед фахівцями в галузі ай ті-безпеки, починаючи з важливості обмеження доступу до внутрішніх ресурсів і закінчуючи впровадженням віртуальних мереж для підвищення захищеності організації. Розпочинаємо. Як побудована комунікація у вашій організації? Впевнений, що більшість із вас використовують ресурси корпоративної мережі. Це своєрідний внутрішній інтернет компанії, приватний сайт або мережі вебсайтів, доступ до яких мають лише співробітники конкретної організації. Тут можна обмінюватися інформацією, спілкуватися, користуватися різними робочими інструментами. В сучасному корпоративному середовищі ай ті-системи є життєво важливими інструментами для співпраці, обміну інформацією та взаємодії співробітників. Однак така концентрація важливої інформації може привертати увагу зловмисників, які прагнуть отримати доступ до конфіденційних даних. Як захистити корпоративні мережі та ресурси? Обов'язково використовувати системи аутентифікації, які перевіряють особистість користувача перед наданням доступу. Це може бути поєднання звичних імені користувача і пароля з другим фактором автентифікації, одноразовим кодом, апаратним ключем або біометричними даними. Це забезпечує, що лише уповноважені особи мають доступ до внутрішніх ресурсів. Також важливо встановити систему авторизації, тобто контролю доступу на рівні ресурсів. Наприклад, певні відділи або групи співробітників можуть мати доступ тільки до конкретних корпоративних ресурсів, які потрібні їм для роботи. Це допоможе обмежити ймовірні втрати у випадку компрометації облікового запису. Ще одна порада – регулярно перевіряйте журнали доступу до систем та додатків, щоб виявити аномальну активність або спроби несанкціонованого доступу. Це можна поєднати з системами збору подій та моніторингу безпеки для автоматичного сповіщення про підозрілі дії. А тепер про зовнішні сайти. Користуємося під час роботи? Звісно. В сучасному цифровому світі інтернет став невіддільною частиною практично кожного бізнес-процесу. Однак водночас із безліччю корисних ресурсів він приховує безліч загроз, особливо для корпоративних мереж. Що ж робити? Обмеження доступу до шкідливих сайтів зменшує загрози, оскільки співробітники не зможуть інфікувати свої пристрої та, як наслідок, інші ресурси в корпоративній мережі. Один з основних інструментів для обмеження доступу до сайтів – мережеві фільтри. Створюючи списки сайтів, до яких слід обмежити доступ, адміністратори можуть убезпечити користувачів від певної категорії загроз. Наприклад, можуть бути заблоковані сайти з піратським програмним забезпеченням та небезпечні сервіси обміну файлами, щоб знизити ризик інфікування вірусами. Окрім фільтрації веб-ресурсів, важливо також тримати робочі місця працівників в оновленому стані, автоматично чи регулярно встановлювати оновлення безпеки до операційної системи та програмного забезпечення.
особливо веб-браузерів. Також слід пам'ятати про важливість навчання персоналу. Співробітники повинні розуміти загрозу відвідування незнайомих та потенційно шкідливих сайтів та знати основні принципи безпечної роботи в інтернеті. Більше про це ми говорили з вами у попередній лекції. Рухаємося далі. Корпоративні мережі часто містять багато систем та пристроїв. Це не лише персональні комп'ютери, а й лептопи, мобільні пристрої, сервери, принтери, камери тощо. Кожен із цих пристроїв, якщо йому надано неконтрольований доступ до мережі, може стати потенційною точкою входу для зловмисника. Тому контроль доступу пристроїв до корпоративних ресурсів – важлива частина стратегії захисту корпоративної інфраструктури. Основний метод обмеження доступу пристроїв базується на системах управління доступом до мережі або Network Access Control. Ці системи визначають, які пристрої можуть під'єднуватися до мережі на основі певних критеріїв: фізичної адреси MAC, типу пристрою, версії операційної системи або наявності певних оновлень безпеки. Наприклад, можна встановити правило, за яким лише пристрої з актуальними антивірусними оновленнями мають право доступу до мережі. Під час впровадження обмежень важливо створити баланс між безпекою та зручністю користування. Занадто суворі обмеження можуть призвести до того, що працівники не зможуть виконувати свої обов'язки. Отже, слід регулярно переглядати та налаштовувати політики доступу, враховуючи зміни в організації та технологічному середовищі. Іншим важливим аспектом є моніторинг і аналіз всіх спроб підключення до мережі та підозрілих подій. Це допоможе швидко виявляти аномальну поведінку та вживати необхідних заходів. Наприклад, якщо певний пристрій намагається під'єднатися до мережі з різних місць або у незвичний час, це може свідчити про спробу несанкціонованого доступу. Але про журналювання та аналіз подій безпеки детальніше поговоримо у наступній лекції. Під час обміну даними у мережі програми ідентифікують відправника і отримувача за двома ідентифікаторами: ай пі-адреса – унікальний ідентифікатор в мережі, та порт – унікальний ідентифікатор в межах цієї інтернет-адреси. У кожної ай пі-адреси може бути до шістдесяти п'яти тисяч п'ятсот тридцяти п'яти портів. ай пі-адреса вказує на конкретний пристрій в мережі, тоді як порт вказує на конкретну програму на цьому пристрої. Варто зазначити, що не обов'язково порт, який прослуховуватиме ваш комп'ютер, буде видимий ззовні з мережі інтернет. Адже, скоріш за все, ваші комп'ютери під'єднані до мережі інтернету опосередковано через мережевий маршрутизатор. Зазвичай у такому випадку саме його порти будуть доступні ззовні. Тоді для того, щоб якась програма могла надати доступ клієнтам з інтернету, необхідно робити переадресацію зовнішнього порту маршрутизатора на внутрішній порт конкретного кінцевого пристрою. Це важливо знати, бо доступні ззовні мережеві порти можуть стати дверима до вашої організації. Кожен порт, який залишається відкритим без необхідності, є потенційним входом для зловмисників, що шукають слабкі місця у системі. Обмеження доступних портів є фундаментальним елементом захисту корпоративної мережі від загроз, що надходять ззовні. Корпоративний мережевий екран, також відомий як брандмауер або фаєрвол, відіграє ключову роль у захисті мережі. Його основна функція – контролювати вхідні та вихідні з'єднання, які джерела та з якою метою можуть спілкуватися через визначені порти.
Іншими словами, корпоративний фаєрвол діє як охоронець, який вирішує, хто може входити або виходити з вашої будівлі на основі встановлених правил. При налаштуванні фаєрвола важливо застосувати принцип найменшого привілею, за замовчуванням блокувати всі з'єднання, а потім дозволяти лише ті, які дійсно потрібні для бізнес-операцій. Також рекомендується регулярно перевіряти та оновлювати налаштування фаєрвола та адаптувати його до змін в компанії та загроз інформаційної безпеки. Звісно, не слід забувати про моніторинг та аналіз журналів з'єднань, що допоможе виявляти аномалії та потенційні загрози. Віддалений робочий стіл забезпечує доступ співробітників з будь-якої точки світу через інтернет до корпоративних ресурсів і додатків. Це корисно для організацій з географічно розподіленими командами або для працівників, які часто перебувають в відрядженні. Однак є і ризики. Якщо облікові дані користувача втрачено або викрадено, зловмисник може використовувати їх для отримання доступу до корпоративної мережі. Також не всі системи віддаленого доступу за замовченням є достатньо захищеними, що може стати слабким місцем в системі безпеки. Щоб обмежити ризики, пов'язані з використанням віддалених робочих столів, організації повинні встановити суворі політики та процедури. Що це може бути? Вимоги до сильних паролів, двофакторна аутентифікація, використання віртуальних приватних мереж або V P N для з'єднання, адже V P N створює додатковий шар захисту, поширюючи політики та заходи безпеки організації на віддалених користувачів. Нарешті, ключовим захистом використання віддалених робочих столів є моніторинг і аудит активності користувачів. Він дає змогу виявляти підозрілу активність та вживати заходів для її зупинення, перш ніж вона призведе до порушення безпеки. Ми вже згадали про необхідність використання віртуальних приватних мереж, а тепер про це детальніше. V P N стали важливою частиною сучасних корпоративних мереж, особливо після зростання кількості працівників, які працюють віддалено. V P N створює захищене з'єднання між пристроєм користувача і сервером в корпоративній мережі, забезпечує конфіденційність передання даних від мереж провайдерів та пристроїв між ними. Найважливіша функція V P N – це шифрування даних. Коли користувач підключений через V P N, вся інформація між ним та V P N-сервером шифрується. Тож навіть якщо зловмисники зможуть перехопити ці дані, вони не зможуть їх використати, не маючи ключа шифрування. Додатково V P N може слугувати засобом контролю доступу користувачів та пристроїв до корпоративних ресурсів. Через використання двофакторної аутентифікації V P N забезпечує доступ до мережі лише уповноважених користувачів. Також слід врахувати, що не всі V P N створені однаково. Коли організація вибирає рішення для V P N, важливо звернути увагу на його безпеку, швидкість та сумісність з наявними пристроями та операційними системами. Дротова мережа є основним способом підключення до корпоративних ай ті-ресурсів в більшості класичних організацій. Правильне налаштування дротової мережі критично важливе для забезпечення її безпеки та надійності. Комутатори, маршрутизатори та інші активні пристрої мають бути правильно налаштовані, щоб запобігти несанкціонованому доступу та забезпечити оптимальний рівень сервісу для користувачів.
Одним з основних аспектів безпеки дротової мережі є обмеження доступу до вільних портів підключення. Несанкціоноване підключення через неконтрольовані порти може відкрити двері для внутрішніх загроз або небажаних дій. Отже, рекомендуємо деактивувати всі непотрібні порти на комутаторах та маршрутизаторах та використовувати спеціальне програмне забезпечення для автоматичного виявлення та відключення несанкціонованих пристроїв. Водночас для додаткового посилення безпеки рекомендується використовувати сегментацію корпоративної мережі, зокрема з використанням віртуальних локальних мереж або віланів. Вони дають змогу розділити мережу на різні сегменти та ізолювати критичні системи. Детальніше про це ви можете прочитати в навчальних матеріалах до лекції. Протоколи сімсот два крапка один ікс можна використовувати для аутентифікації пристроїв, які намагаються з'єднатися з мережею. Це ще один рівень захисту від несанкціонованого доступу. Нарешті, регулярний моніторинг та аудит дротової мережі дозволяють вчасно виявляти підозрілі дії та реагувати на них. Незалежно від розміру та складності мережі, слід використовувати принцип найменших привілеїв, обмежуючи доступ тільки до необхідних ресурсів та сервісів. Бездротові мережі стали популярними завдяки своїй гнучкості та зручності використання. Але водночас вони несуть низку унікальних викликів в контексті безпеки, які вимагають особливого підходу. Основа безпеки будь-якої бездротової мережі – це надійне шифрування. Найнадійнішими наразі є протоколи захисту Wi-Fi ві пі ей три або ві пі ей два. Вони захищають мережі та інформацію, що в них передається, від доступу сторонніх осіб. Уникайте використання застарілого веб-протоколу, оскільки його можна легко зламати за лічені хвилини. Протокол ві пі ей першої версії також небезпечний. Складний пароль до Wi-Fi – це простий, але доволі ефективний крок у захисті вашої бездротової мережі від несанкціонованого доступу. Раніше ми вже говорили про вимоги до паролів. Якщо пароль простий або занадто короткий, зловмисники можуть швидко його підібрати. Є ще дві рекомендації, однак їх варто розглядати лише як додатковий рівень захисту. ес ес ай ді або ім'я бездротової мережі може бути прихованим, щоб зменшити видимість вашої мережі для зовнішніх користувачів. Однак слід пам'ятати, що це не є надійним методом захисту і краще його використовувати в комбінації з іншими методами. Фільтрація мак-адрес може бути використана для обмеження доступу до мережі з визначеного переліку пристроїв. Хоч це і може здатися ефективним захистом, мак-адреси можна клонувати або перехоплювати, тому слід розглядати цей метод лише як додатковий рівень захисту. Для посилення безпеки також рекомендуємо використовувати спеціальні ізольовані гостьові мережі з окремими ес ес ай ді, з яких немає доступу до корпоративних ресурсів. Це забезпечить, що тимчасові користувачі або незнайомі пристрої не отримують доступу до конфіденційної інформації. Наостанок невеличка ремарка щодо безпеки дротових та бездротових мереж.
Всі мережі мають свої особливості налаштування безпеки. З одного боку, дротові мережі вважаються безпечнішими, оскільки в більшості випадків вимагають фізичного доступу до обладнання та з'єднань, щоб прослухати та перехопити дані. Проте існують специфічні загрози для дротових мереж, до яких належать шпигунські пристрої. Такі пристрої можуть бути мініатюрними та непомітними, призначені для під'єднання до дротової мережі та надсилання даних через бездротовий канал. Щоб виявити ці пристрої, організаціям варто регулярно перевіряти фізичні порти підключення, особливо в місцях загального доступу, та користуватися спеціалізованим обладнанням для виявлення несанкціонованих радіосигналів. Безпека дротових мереж також залежить від налаштувань мережевого обладнання, політики доступу та інших заходів безпеки. Тому, попри відносну безпеку дротових мереж, необхідно постійно бути уважними та вживати всіх можливих заходів для захисту від потенційних загроз. Отже, підсумуємо. У всіх аспектах корпоративної мережевої безпеки ключовим є розуміння того, що мережеве середовище є динамічним та складним. Технології постійно розвиваються, з'являються нові загрози. Тож організації мають постійно працювати, щоб адаптуватися до них. Засоби захисту, які ми обговорили сьогодні, такі як контроль доступу, безпечне налаштування мереж та використання V P N та інші, є життєво важливими для забезпечення безпеки ваших корпоративних ресурсів. Однак також важливо пам'ятати, що технічні рішення є лише частиною формули безпеки. Не забуваємо про людський фактор та роботу з персоналом. Завжди пам'ятайте, що безпека – це постійний процес, і не існує срібної кулі або універсального рішення, яке гарантує повний захист. Замість цього підхід до безпеки має бути багатошаровим, гнучким та пильним, адже краще запобігти загрозі, ніж ліквідувати її наслідки.